В Україні очікується надскладний опалювальний сезон. Людей вже попередили, що в квартирах буде на кілька градусів прохолодніше. Але ми до цього готові. Тому що, ну, якщо чесно, я б не сказала, що це прям якась новина, бо і раніше, ще до війни, також, ну, не дуже було тепло у багатьох квартирах. З'явилася інформація, що очікуються віялові відключення електроенергії. Експерти повідомили, чому і коли можуть розпочатися ось ці відключення електроенергії. І дуже багато буде залежати від того, в чиїй енергосистемі і як буде працювати Запорізька АЕС. Якщо вона залишиться, скажімо так, у нас, на нашому боці, все буде в порядку. Україна зможе пройти зимовий сезон із безперебійним електропостачанням. В липні Петро Котін, який очолює НАЕК «Енергоатом», він запевнив, що в холодну пору року будуть працювати всі 15 атомних енергоблоків, які розташовані в Україні. Але аналітики дійшли висновку, що одночасний запуск всіх енергоблоків він виявиться неправильним рішенням. Співробітник Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук, він наголосив, що ось все це просто призведе до перебоїв в роботі. І блоки можуть раптово просто піти в ремонт. І будуть відключення, а також дуже висока потреба в імпорті електроенергії. Хоча б 2-3 енергоблоки, їх потрібно обов'язково виводити у профілактичний ремонт. Або ж, ну, для того, щоб система працювала без проблем. Наголошується, що оптимально було б, якщо б одночасно працювало десь 10, можливо, 11 атомних енергоблоків. Але в нинішніх реаліях є ризик того, що Запорізька АЕС взагалі від'єднається від української системи, про що вже неодноразово говорили російські загарбники. Таким чином, якщо до цього просто потрібно готуватися, потрібно бути готовими. Добре, якщо все буде добре, а якщо ні? Таким чином, якщо енергосистема України одночасно залишиться без 5 атомних енергоблоків, це спричинить величезні збитки для вітчизняної електрогенерації. Що б там хто не казав, але збитки спричинить величезні. Навантаження ляже куди? На теплові електростанції, а їм для вироблення енергії потрібно дуже багато вугілля.
Також доведеться запустити енергоблоки, які працюють на газовому паливі, а резерву газу немає. Наприклад, колишній міністр ЖКХ Олексій Кучеренко, він вважає, що влада має повідомити українців про складнощі опалювального сезону. Зокрема, йдеться про холод в будівлях, про неможливість використовувати електроприлади через зношені мережі, а також про віялові відключення електроенергії. Ось, мабуть, і тепер вирішили якось потрошечки підготовлювати українців. А Кучеренко нагадав, що в інших європейських країнах уряд вже щосили просто трубить про майбутні проблеми. Треба говорити прямо, як він висловився, що може бути низька температура, тому що не буде газу. А якщо увімкнуть люди просто всі електроприлади, електрообігрівачі, то просто полетить мережа, і до цього треба готувати людей. Люди бояться паніки, а влада її боїться ще більше. А паніка почнеться, коли розпочнуться віялові відключення. Більш того, людям порадили запасатися і дровами, і буржуйками, і всім, чим тільки можна. В нашій країні, наприклад, зараз стали менше рубати ліс. І, відповідно, дров на продаж їх поменшало. Люди записуються в чергу, просто щоб купити їх за високими цінами. З твердих порід можна придбати там березу, вільху, дуб, доступно, це все доступно не скрізь. Зараз кожен готується як може. Наприклад, мер Львова Андрій Садовий, він розповів, як в місті готуються до зимового періоду. Він уточнив, що котельні оснащують тепловими насосами. Міський голова запевнив, що питанням займається управління з надзвичайних ситуацій. Дрова, буржуйки і так далі. Тобто кожен зараз нехай запасається тим, чим може. Я не знаю там, якщо вже взагалі, ну я не знаю, хоча б якимись ковдрами, теплою одежею і так далі. Нехай це не знадобиться, але нехай це буде. Наприклад, Юрій Вітренко, він, хто очолює Нафтогаз? По ньому, звичайно, теж багато питань, але він нагадав, що опалювальний сезон розпочнеться пізніше і закінчиться раніше, ніж зазвичай. І температура, кожен каже по-різному, хтось каже, буде 18, наприклад, Вітренко каже, що буде не вище 17 градусів. І зазначає, що без фінансової підтримки нам не буде вистачати газу, а це буде означати, що у нас будуть дуже високі ризики виходу з ладу енергосистеми. І будуть відключення на великих ділянках. Тому, українці, готуйтесь, готуйтесь, нікого не слухайте, якщо людина каже, що та, все буде добре, не переживай. Ні, краще Краще перебдіти, ніж недобдіти. Тому готуйтеся, хоча б якщо є можливість придбати якийсь електрообігрівач, якщо це власний будинок, запасайтесь дровами, або дивлячись, яка система опалення і так далі. Тобто старайтесь якомога різними способами готуватися до зими, тому що ця зима буде точно дуже-дуже-дуже важкою для всіх нас.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.